Логарифм за основою 27 числа 81. Ці числа 27 і 81. Чи є це степені якихось чисел?
Так.
Так, якого числа? 27 – це 3 в якому степені?
В третьому.
Третьому. А 81 не можна представити також як 3 в якомусь степені?
В четвертому.
Правильно, можна записати 3 в четвертому степені. Тепер ці показники степенів можна що зробити?
Винести.
Винести перед логарифмом як?
4 третіх.
4 третіх логарифм за основою 3 числа 3, що дасть?
1.
1. Отже, це буде дорівнювати 4 третіх. Якщо виділити цілу частину, буде яке число?
1,1 третя.
На цілу 1 третя. Добре. Другий приклад. Логарифм за основою 3 числа 1 81. Тільки що ми бачили в першому прикладі 81 – це четвертий степень числа 3. Так? 1 81. Тоді який це буде степень числа 3?
Мінус 4.
Тобто це 3 в степені мінус 4. Далі що можна зробити?
Винести четвірку.
Винести мінус 4 перед логарифмом в такому вигляді, як воно є. І знов ми маємо логарифм, значення якого дорівнює одиниці, і маємо відповідь мінус 4. Логарифм за основою 81 числа 3. 81 як можна представити у вигляді степеня знов?
3 в четвертому.
3 в четвертому степені буде в основі логарифма. Тому далі четвірку як ми переносимо?
Виносимо як 1 четверта.
Буде перед логарифмом. Так, 1 четверта логарифм за основою 3 числа 3, і це знов же ж дає можливість порахувати значення виразу. 1 четверта. Так, четвертий приклад. Логарифм за основою 81 числа 1 третя. Знову ж, якщо звести до трійки, то що ми будемо мати в основі і в аргументі логарифма?
Логарифм за основою 3 в четвертому.
Правильно, 3 в четвертому. А 1 третя?
3 в мінус першому.
Правильно, 1 третя – це 3 в степені мінус 1. Далі знов виносимо обидва показники степенів. Мінус 1 четверта і маємо результат.
Угу.
Обчислити значення от такого виразу. Логарифм за основою 8 числа 4 плюс логарифм за основою 8 числа 16 і в знаменнику сума логарифмів, але з основою 6. Оскільки основа логарифмів однакова в чисельнику, її можна цю суму перетворити по формулі за властивістю логарифмів. Сума логарифмів перетворюється у логарифм чого? Добутку. Тобто це буде логарифм за основою 8, 4 помножене на 16.
Добутку.
Те саме в знаменнику ми маємо суму логарифмів, це буде логарифм за основою 6, добутку чисел 16, 81. Якщо ці добутки порахувати, чисельнику буде 64, а в знаменнику... Дивись, коли я не хочу цього робити, я викручуюсь яким чином. 16 – це 2 в четвертому степені, 81 – це 3 в четвертому степені. В чисельнику, до речі, також 64 – це 8 в квадраті, тому що основа так 8, можна так зробити. А оскільки в знаменнику ми маємо степені з однаковим показником 4, то властивість степенів нам дозволяє перемножити 2 на 3, а потім піднести до четвертого степеня. Тобто це буде 6 в четвертому степені. І далі винести степені і отримаємо 2 четвертих або 1 другу. Можна, звісно, просто перемножити 16 і 81, вийде якийсь степінь числа 6. Четвертий. Четвертий степінь числа 6. Але важко потім з таким числом, великим числом, ми там не сильно пам'ятаємо, які там степені, яких чисел. В такому вигляді швидше і легше. Такий приклад. Логарифм за основою 5, 75 мінус логарифм за основою 5 числа 3, поділене на суму логарифмів за основою 4, чисел 32 і 128. Різниця логарифмів у що перетворюється? Логарифм частки.
Логарифм.
75 поділене на 3 буде. Чисельнику, в знаменнику все рівно сума, тому там також буде добуток, але також треба буде схитрувати, щоб не перемножати все це.
В чисельнику логарифм за основою 5 числа 25, а тут логарифм за основою 4. 32 і 128 – це степені числа 2. 32 – це 2 в п'ятому, 128 – це 2 в сьомому. Тобто все ж таки до двійки легше перейти. Буде логарифм за основою, замість 4 можна 2 в другому написати. А тут буде 2 в дванадцятому при множенні показники додаємо. По-різному можна робити, різні кроки, але перший, коли ти властивості логарифмів використовуєш, це так одразу треба робити. Значить, чисельнику буде просто 2, це другий степінь числа 5, 25. А в знаменнику повиносимо ці степені, буде 12 других, логарифм за основою 2 числа 2, який перетворюється в 1. 2 поділити на 12 других, ну 12 других – це 6, буде 2 шостих, 1 третя. Як порахувати значення такого виразу? 5 в степені 1 плюс логарифм за основою 5 числа 2. Це можна двома шляхами йти. Можна через властивості логарифмів, можна через властивості степенів. Якщо через властивості степенів, тобто перший спосіб, то згадуємо, що показники степенів додаються при дії множення. Тобто замість 5 в степені 1 плюс логарифм можна написати 5 в степені 1 помножити на 5 в степені логарифм. Степені додаються, коли ми перемножаємо, показники додаються тоді, коли ми перемножаємо степені з однаковою основою. От ми в зворотньому порядку цю властивість використовуємо. Получаємо 5 помножити, а це вже основна логарифмічна тотожність. Якщо основи однакові, це буде просто 2. І це буде 10. Другий спосіб використовує властивості логарифма. Тобто можна замість одиниці, ось тут, написати логарифм, в якого основа і аргумент однакові. Оскільки в нас другий логарифм написаний з основою 5, то щоб потім з ними можна було зробити перетворення, то треба, щоб були однакові основи. 5. А потім перетворюємо суму логарифмів у логарифм добутку. Це буде 5 в степені логарифм за основою 5, а тут 5 на 2 – це 10. І ми прийшли знов до основної логарифмічної тотожності. Якщо основи однакові, то це буде просто 5 на 2. Ось так. Або так, або так. Як тобі запам'ятається, так і роби. Неважливо як. Головне, щоб без помилок по дорозі.
Значить, порахувати значення такого тепер виразу 2 в степені 2 логарифм за основою 4 числа 12 мінус 1. Також можна діяти першим способом або другим способом, обирай сам. Через властивості степенів чи через властивості логарифмів?
Степенів.
Добре, тоді згадуємо, при якій дії показники степенів віднімають.
Ділення.
При діленні. Тобто цей вираз можна розписати на ділення двох степенів з показником 2 логарифм і з показником одиниця. Щоб оцей вираз перетворити, спростити, треба позбутися, по-перше, оцього множника перед логарифмом. По-друге, змінити основу, щоб вона була така, як основа степеня, двійка. Як можна це зробити одночасно? Якщо ми спробуємо внести оцю двійку як степінь в основу до четвірки, то яким числом воно туди внесеться? Ану, згадай, як виноситься степінь із основи логарифму?
Ну, він виноситься як знаменник, типу.
Як обернене.
Так, як обернене.
Так само і внести його можна як обернене. Яке буде обернене число до 2?
Одна друга.
Тобто це буде 4 в степені 1 друга числа 12. Так. Поділити на 2 в першому, або просто на 2. Тепер, навіщо ми це зробили? А то для того, щоб порахувати 4 в степені 1 друга, це що буде?
Корінь з 4, 2,
Корінь з 4. Так, це буде корінь з 4. Давай запишемо, щоб не забулося. І це буде 2 в степені логарифм за основою 2 числа 12 поділити на 2. Ну, а це вже основна логарифмічна тотожність. Чому дорівнюватиме значення цього виразу? 2 в степені логарифм за основою 2 числа 12.
12.
Так, буде 12 поділити на 2, і все, ми маємо результат. Обчислити значення тепер такого виразу. Маємо суму двох дробів. В чисельнику, в знаменнику кожного дробу вмістяться логарифми. І основи логарифмів в кожному дробі однакові. А це означає наша дорога до формули переходу. У що перетвориться перша частка логарифмів з основою 3?
У логарифм за основою 2 число 64.
Правильно, це буде логарифм за основою 2 числа 64 додати
Логарифм за основу 3 числа 9.
Також правильно. Логарифм за основою 3 числа 9. Ну, а це вже обчислюється. До якого степеня треба піднести 2, щоб вийшло 64, і до якого степеня треба піднести 3, щоб вийшло 9.
До 6 степеня.
Перше це буде шостий степень, а друге
Шостий, а друге другий.
другий степень. Додаємо, маємо відповідь. Обчислити такий вираз. Логарифм за основою 3 числа 7 помножити на логарифм за основою 49 числа 81. Оскільки перший логарифм містить прості числа, то ми його поки що не будемо чіпати, а попрацюємо з тим логарифмом, який містить складені числа 49, 81. Ці числа можна записати як степені, і це нас може вивести на якийсь результат. Тобто, якщо ти бачиш, якийсь вираз з логарифмами, ти абсолютно не знаєш, що з цим робити. Роби те, що ти можеш зробити. Ти можеш спростити, враховуючи властивості логарифма, так? І потім це виводить на якісь вирази, в яких ти можеш побачити ще якісь властивості. Потім вже як досвід досить великий, то тоді можна зрозуміти, до чого все це йде. А поки нема досвіду, то роби те, що вмієш робити. 49. Як можна представити інакше?
7 в другому.
В другому, а 81. Подивися на перший логарифм, він тобі підказує, до яких чисел треба переходити.
Тоді 3.
3 в якому степені?
3 в четвертому.
Правильно, буде 3 в четвертому степені. Тепер, що ми будемо робити далі? Перший логарифм знов поки що не чіпаємо, а другий логарифм нам показує, що можна винести показники, так? 4 других – це просто 2.
2.
2 логарифм за основою 7 числа 3. І ось тут можна 2 винести наперед множник, бо це все рівно все множення, і згадати, що відбувається, коли міняються місцями основи аргументу. Це, виходить, обернений вираз. Тобто, якщо перший вираз зараз переписати, як є, а замість логарифма написати, замість другого логарифма написати логарифм з основою 3, то це буде обернене число до даного. А це вже скорочується, бо це однакові числа. Логарифм за основою 3 числа 7 скорочується і маємо просто 2 у відповіді. Таким чином ми вийшли на властивість, на формулу переходу.
Так, обчислимо значення такого виразу. Беремо перший логарифм і замінюємо його оберненим логарифмом з основою 5, тому що другий логарифм містить основу 5. Таким чином ми зможемо прийти до формули переходу. Піднімаємо другий логарифм в чисельник дробу і маємо формулу переходу. А тепер, я думаю, тут краще перевернути другий логарифм, а не перший, щоб основа була однакова.
Другий, так.
Так, піднімаємо тепер перший логарифм у чисельник і маємо формулу переходу.
Логарифм за основою 32. З числа 4.
Числа 4. Так, ну а тепер треба це порахувати. До якого числа можна звести ці числа 32 і 4? До степені якого числа?
2.
Так, 32 – це 2 в якому степені?
2 в п'ятому.
Правильно, це 2 в п'ятому, 4 – це 2 в другому. Виносимо степені і маємо 2 п'ятих результат. Дані два простих логарифми, тобто з простими числами. Логарифм за основою 7 числа 2 і логарифм за основою 7 числа 3. Обчислити значення логарифму за основою такої самої 7 числа 1,5. І це не значить обчислити, тому що нам дані значення логарифмів в вигляді змінних а і б. Тому це означає виразити даний логарифм через а і б. Для цього треба з ним щось зробити. Ну, що ми маємо? Логарифм за основою 7 числа 1,5 можна записати як логарифм за основою 7, а число 1,5 можна записати в вигляді добутку або в вигляді частки якихось чисел натуральних. Як це можна записати? В умові підказка, які числа можна використати, щоб перетворити число 1,5.
3 других. Так.
3 других. Тобто 1,5 – це 3 поділити на 2. Чому ми вибрали 3 і 2? Не тільки ж такі числа дають в частці 1,5, а тому що в нас в умові логарифми містять аргументи 3 і 2. А тепер згадуємо властивість логарифмів. У що перетворюється логарифм частки?
Різниця логарифмів.
Різницю логарифмів. Це буде логарифм за основою 7 числа 3 мінус логарифм за основою 7 числа 2.
А оскільки ці логарифми в нас дані, їх значення, то це буде просто b мінус а. Замінили їх за умовою і все. Ну, це самий простий варіант. Що буде, якщо треба знайти значення такого виразу? Логарифм за основою 6 числа 7. Нам потрібно, щоб основа була 7, а не 6. Тому як перетворити цей логарифм у логарифм з основою 7?
1 поділено на
Так, вони просто поміняються місцями, а це означає, буде обернений вираз. Далі, оскільки в нас дані логарифми мають аргументи 2 і 3, а тут 6, то це нам підказочка, що 6 як можна переписати?
2 на 3.
2 помножене на 3. Далі згадуємо властивість логарифмів, що логарифм добутку у що перетворюється?
Суму.
Суму логарифмів двойки і тройки з основою 7.
Логарифм.
І знову ж в нас є значення цих логарифмів а і b. І тому значення цього виразу буде 1 поділене на а плюс b. Знайти значення логарифму за основою 2 числа 9 за таких самих умов. Оскільки нам треба перетворити так, щоб була основа 7, то ми і переходимо до основи 7. За формулою переходу треба записати дробом. Що треба записати аргументом логарифма?
2, ну, знаменник 2.
Так, в знаменнику буде аргумент 2, а в чисельнику буде аргумент 9.
9.
Далі, оце вже в нас є. Так, це в нас А. А в чисельнику 9 як можна представити інакше?
3 в квадраті.
3 в квадраті. Тут же просто А. Далі в чисельнику виносимо двійку, так?
Виносимо двійку.
І це буде 2b. Ось значення цього виразу. Так, ну давай спробуємо розв'язати цей приклад. Потихенечку, потихенечку, кожний доданочок окремо розбираємо. 1 81 в степені мінус логарифм за основою 3 числа 2. Все це можна робити різними шляхами, хто що вміє. Я бачу мінус, він мені не подобається. Тому я хочу позбутися цього мінуса. А мінус показнику степеня зникає, коли ми дріб перевертаємо, тобто обернене. Буде 81 в степені логарифм без мінуса. Одразу не буде дробу. Не забуваємо велику дужку. Додати, як можна перетворювати степінь, якого в цьому показнику сума або різниця. А ну-ка, постарайся пригадати, що з цим можна зробити.
4, ну, в першому степені.
Так, тобто ти використовуєш властивості степенів. 4 в першому степені помножити на 4 в степені, 4 логарифм за основою 4 числа 2. Боже, скільки четвірок. Тепер оцей дробовий вираз. Ні, ти знаєш, в чому справа? Я неправильно записала. Тут не 1 поділене на 5 в степені, а це 5 в степені 1 поділене на логарифм. І це краще, тому що 5 в степені 1 на логарифм можна перетворити, якщо застосувати формулу переходу до цього дробу. 1 на логарифм за основою 2 числа 5 можна перевернути, буде логарифм за основою 5 числа 2.
Я поняв.
Тобто це буде 5 в степені логарифм за основою 5 числа 2.
Це не буде 2.
І це показник степеня цієї дужки. І все це ще ділиться на 100. Йдемо далі. 81 в степені логарифм за основою 3 числа 2. Це до основної логарифмічної тотожності шлях. Але для того, щоб її застосувати, треба, щоб основи були однакові. А в нас 81 і 3. Як можна переписати 81?
3 в четвертому.
Давай перепишемо 3 в четвертому степені і в степені логарифм. А це множаться показники, якщо степінь до степеня. Тому між 4 логарифм буде помножити. Додати другий доданок. Ну, 4 в першому – це 4. А тут заважає оця четвірка перед логарифмом, щоб можна було вже формулу основну логарифмічну тотожність застосувати. Куди можна забрати цю четвірку, як ми сьогодні робили?
Ще в степінь.
Можна забрати от сюди, як степінь числа 2.
Мгм.
Можна взагалі за дужки як степінь. Тобто це буде 4 в степені логарифм за основу 4 числа 2. Ще в четвертому степені. Можна так.
Мгм.
Так, а чому дорівнює 5 в степені 5 логарифму за основою 5 числа 2?
2.
Так, це буде просто 2. Поділити на 100. Дорівнює. Знов тут четвірка перед логарифмом в першому доданку, яку ми забираємо звідси. Маємо 3 в степені логарифм за основою 3 числа 2 в четвертому степені, плюс 4 помножити на що буде в дужках?
2.
Так, 2 в четвертому. І все це в другому. І ще поділити на 100. Що буде в перших дужках 3 в степені логарифм, що дасть?
2.
Знов 2 в четвертому плюс 4 на 2 в четвертому в квадраті все це. І поділити на 100. Мені хочеться 2 в четвертому винести за дужки. Як спільний множник, бачиш?
Угу.
1 плюс 4 залишиться в дужках. Все це в квадраті і поділити на 100. Це буде 5. 2 в четвертому і в квадраті це буде 2 в восьмому. На 5 в квадраті і поділити на 100. Хочеться скоротити, тому я запишу так. 2 в восьмому помножити на 25 і поділити на 100. І скорочу. Це буде 4. 2 в восьмому поділити на 2 в другому замість четвірки. При діленні показники віднімаються, буде 2 в шостому, і це вже дорівнює 64. Отакі викрутаси.